Наші юні земляки, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста Бердичева, продовжують свій виступ у першій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Цьогоріч вони вже встигли зіграти виїзний матч у Рівному, де зустрілися з одним із найпотужніших суперників у лізі ДЮСШ «Верес». Нагадаємо, участь у баталіях ДЮФЛУ сезону дві тисячі одинадцять дванадцять беруть дві бердичівські команди дев'яносто п'ятого року народження, очолювані Анатолієм Гуменюком та Борисом Клочковим, та дев'яносто сьомого року народження тренер Ігор Шумило. Обидві команди вважаються середнячками у своїх групах. За даними сайту Федерації футболу України, обидві вони посідають шосте місце серед десяти команд. Перший виступ у дві тисячі дванадцятому не вдався ані вихованцям Гуменюка Клочкова, ані підопічним Шумила. З Рівного до Бердичева вони не привезли жодного очка. Традиційно початок сезону то переживання тренерів за підготовку своїх хлопців, говорить директор ДЮСШ Олександр Подгорчук. Адже товариські зустрічі, що проходили під час міжсезоння, серйозним випробуванням не назвеш.
Діти, звичайно, викладаються на всі своїх сто відсотків, вони показують все, що вони можуть в футболі, і в цьому, звичайно, є той плюс, що вони виростають як футболісти з кожною грою, дехто, а дехто залишається на своєму рівні, дехто може десь на спад іде. І задача тренерів і хлопців – це отримати уроки з цих ігор і вирости в подальшому справжніми бійцями, людьми і футболістами.
Другу цьогоріч офіційну зустріч бердичівляни провели вдома на стадіоні «Шкіряник». У ролі суперника виступив Шепетівський пансіон, гравці якого значно поступаються нашим землякам, що сімнадцятирічні, що п'ятнадцятирічні. Налаштовані хлопці були лише на перемогу, що рахунком два один довели вихованці Гуменюка Клочкова. Що ж до команди, очолюваної Ігорем Шумилом, то під час їхньої гри сплила на поверхню стара проблема місцевого масштабу. Хлопці і сильніші, і атакують частіше, а на рахункові це ніяк не відображається. Відсутній той, хто реалізовуватиме стовідсоткові гольові моменти.
В пошуках і дев'яносто сьомий рік, і дев'яносто п'ятий рік народження. І тренери завжди шукають на тренуваннях оптимальне закінчення атак. В ігрі воно складається трошки як психологічний тиск, і хочеться, щоб забивали. І в іграх сьогодні, і в подальшому з Житомиром будемо грати на виїзді, і ще шість ігор. Звичайно, хочеться перемагати, але все буде залежати від багатьох обставин. Це футбол, це така річ, яка не завжди прогнозована.
Здавалося б, для того, аби перемогти у зустрічі шепетівців, нашим землякам вистачало майже всього. Левову частину матчу вони провели на половині гостей.
Та на забитий м'яч повинні працювати усі одинадцятеро, а у команді ж бердичівлян було кілька футболістів, які не зовсім розуміли цю аксіому. Звісно, допустити програшу у більш слабких гостей вони не могли, але й забитими м'ячами себе не проявили, завершивши зустріч із нульовою нічиєю. Наступними на шляху наших земляків до верхніх сходинок турнірної таблиці стануть житомиряни, представники школи Полісся. Учасники майбутнього дербі йдуть чемпіонатом пліч-опліч, тож виїзна зустріч бердичівлян обіцяє бути цікавою і видовищною.